Полтавський поліцейський Вячеслав Ясько знає про війну не з новин. Свій бойовий шлях він розпочав ще у 2019 році на сході України. А після повномасштабного вторгнення без вагань узяв зброю і став на захист країни від російської агресії. Служив у батальйоні поліції Полтава, зведеному штурмовому батальйоні Еней, а згодом в об'єднаній штурмовій бригаді Нацполіції Лють. Пройшов через Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут, Богданівку, Курдюмівку, Часів Яр, Торецьк.
Ми почали свій шлях з Лисичанська, з Сєвєродонецька, захищали Бахмут. Там ми пробули перші півроку, це тоді ще коли бойові дії були на околицях Бахмута, перший такий справжній бойовий досвід там отримав. Поліція теж воює, поліція теж захищає. І ми можемо і показуємо свою лють відносно ворога.
Найважчими стали бої під Торецьком. Там В'ячеслав отримав важке поранення ноги. Уламок міни перебив артерію і пошкодив нерв. Вижити вдалося лише завдяки швидкій евакуації.
Мені взагалі пощастило, тому що в той час, коли мене поранило, зі мною було два моїх побратими, це філософ і бухгалтер. Було багато втрачено крові. Якщо б це евакуація затягнулася на більш великий час, напевно, мене б або не було б, або я був би з ампутованою ногою.
Попереду були 11 місяців лікування, реабілітації та боротьба з болем із собою, з новою реальністю. В'ячеслав учився ходити заново. Колишній марафонець сьогодні щодня працює над тим, щоб повернутись до повноцінного життя.
На даний час я ще ходжу з паличкою, я не можу повноцінно ходити, хоча до цього я займався спортом, бігав полумарафони, марафони, це саме довше 50 кілометрів. Перед повномасштабним вторгненням я готувався повноцінно до ультрамарафона, хотів пробігти 100 кілометрів.
Поруч у найважчі моменти були ті, хто не давав опустити руки: родина, реабілітолог Ірина Литовченко та її донька Уляна, яку він жартома називає «Улянотерапія».
Я тільки недавно навчився ходити задом, зробив перші кроки. Я недавно почав присідати. Це благодаря моїм реабілітологам Ірині Литовченко, яка мені допомагає. У мене є Уляна Терапійка, це моя донька, моя реабілітолог, яка мені дуже допомагає цьому.
Він знає, як це – тягнути побратима з відірваною ногою під обстрілами, коли той кричить від болю і тримається за життя, розраховуючи лише на тебе.
Ми тягнули побратима позивний Лось під 90 кіл, такий спортивний, у нього на міні підірвався, відірвав ногу. І ми з хлопцями тягнули десь близько 3,5 кілометрів. То в мене на слідчий день у мене кріпатура була від п'ят до кончиків волосся на голові. І ти розумієш, що Він реально на тебе, на побратимів надіється, якщо не ми, то більш ніхто це не зробить.
Пройшовши крізь пекло, В'ячеслав не зламався. Сьогодні він помічник начальника поліції Полтавщини з питань ветеранської політики. І це не посада для галочки.
Чому я погодився? Тому що багато є проблем, багато хлопців, які приходять, вони в себе замикаються, вони не хочуть що робити, вони вигорають. Моя задача їм допомогти знайти в собі сили, йти далі, розвиватись і бути соціально корисними для інших хлопців.
Для цього майор Ясько готовий використовувати особистий досвід, знання і сучасні психологічні підходи.
Я вивчаю нормативну базу, обучаюсь, щоб бути в тренді, щоб показати людям, що я не просто займаю місце, а можу бути корисним.
І ще, на думку поліцейського, важливо показати людям, життя після поранення існує, і держава працює над тим, щоб кожен ветеран міг реалізувати себе в безбар'єрному середовищі.
У нас зараз в Полтаві дуже багато заходів для ветеранів, для військових, які отримали поранення. Це починаючи з басейну, тренажерних залів, волейбол, концерти, театри, безліч варіантів, щоб вийти із цього стану негативу.
В'ячеслав має чіткий план: тісна співпраця з ветеранами, розширення контактів, більше інформації та більше допомоги.
Не всі знають, куди звернутися, до кого звернутися. Ми будемо направляти. Якщо я не зможу знайти рішення до питання, я зможу знайти людей, які зможуть нам допомогти в цьому.
Поліцейський переконаний, навіть після пекла війни можна віднайти свій власний шлях. Важливо не зупинятись.
Ми повинні жити далі, ми повинні далі розвиватися, йти далі в ногу з часом.